Валерію В'ячеславовичу, чому саме змінюються тарифи? Хто є ініціатором таких змін?
Ну, тарифи змінюються в залежності від того, як змінюються обставини, економічні умови формування тарифів. Якщо підвищується вартість природного газу або збільшується значно умови формування електрика, вартість води, то ми мусимо, або мінімальна заробітна плата підвищується за рішенням Кабінету міністрів, то ми мусимо це враховувати в тарифах і відповідно подавати заяви до національного регулятора тарифів. Тарифи встановлюються не нами особисто, а за нашим поданням, обґрунтуванням Національної комісії з регулювання послуг, енергопослуг в комунальному господарстві, ен ка ер е ка пе, комунальних послуг. Вона розташована в Києві, це орган Міністерства економіки, який постійно працює з більшістю, чим, з більше, з декількома сотнями господарств, водного господарства, теплових організацій, які виробляють тепло, та інших, які надають послуги, комунальні послуги. Вона встановлює тарифи.
Які саме тарифи і на які послуги вводяться на вашому підприємстві з першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року?
У нас дві основні категорії. Це на продукцію, це гаряча вода, і на послугу з опалення. Ми являємося ліцензіатом цієї комісії по трьох напрямках: це з генерації теплової енергії, з її транспортування та відпуску теплової енергії. По всіх цих трьох напрямках нас перевіряють формування наших тарифів, їх об'єднають і, об'єднають і встановлюється тариф для, для населення, для, як для бюджетних організацій, так і для населення, для інших, для релігійних організацій.
Чи відрізняються тарифи для абонентів, які мають лічильники і які взагалі не мають лічильників? От, будь ласка, з цього приводу.
Так, е, значить, ми, з, починаючи з квітня місяця, на підставі постанов Кабінету міністрів, якими впроваджені нові ціни на газ, якими впроваджені нові, нові умови формування ціни на послугу і на продукцію, Провели роботу з надання матеріалів, матеріалів розрахункових Національної комісії з регулювання по енергоринку та зробили багато виїздів по захисту своїх розрахунків. Після чого в червні місяці були і в липні були прийняті рішеннями цієї комісії затверджені тарифи для товариства «НіжинТеплоМережі». Саме встановлені тарифи як для будинків і споживачів, які мають лічильники, а також для тих, хто не має теплових або водомірних лічильників. Так називаємо норми споживання. Всі тарифи, що я буду зараз називати, це, це кінцева цифра з П Д В. Тобто всі там податок включені, включені. З першого серпня вводяться наступні тарифи. На теплову енергію, на опалення. За наявності теплолічильника тариф встановлюється чотириста одну гривню дев'ятнадцять копійок за одну гігакалорію протягом опалювального періоду. Також з розрахунку за один квадратний метр для тих, хто не має теплового лічильника на будинку, тариф встановлює тринадцять гривень тридцять п'ять копійок за один квадратний метр. По гарячій воді для будинків, які ТОВ «НіжинТепломережі» є надавачем послуги. Я трошки нижче роз'ясню, що входить в це поняття. Якщо рушникосушильник підключений до системи гарячого водопостачання в будинку, то е, вартість одного куба е, гарячої води буде складати двадцять сім гривень п'ять копійок при наявності водолічильника. І дев'яносто сім гривень тридцять вісім копійок за, на одного чоловіка, зареєстрованого на даній площі при відсутності водолічильника. За умови підключення рушникосушильників до системи опалення двадцять п'ять гривень двадцять копійок за один кубічний метр гарячої води при наявності водолічильника і дев'яносто одна гривень вісімдесят копійок на одного чоловіка при відсутності водолічильника. В будинках, де е, Ніжин тепломережі не є, не є надавачем послуги централізованого постачання гарячої води, це одноповерхові будинки до них відносяться, О С Б Б, житлово-будівельні кооперативи. Тобто не знаходяться на абонентському обслуговуванні, вони у нас з нуль першого нуль восьмого За умови підключення рушникосушильників до системи гарячого водопостачання цей тариф складає менше двадцять одну гривню тридцять вісім копійок за один кубічний метр води або сімдесят шість гривень дев'яносто сім копійок на одного чоловіка при відсутності водолічильника. За відсутності рушникосушильників цей тариф складає дев'ятнадцять гривень дев'яносто дві копійки на один квадратний метр, за один квадр-, за один кубічний метр при наявності водолічильника або сімдесят одну гривню сімдесят одну копійку на одного чоловіка при відсутності того ж водолічильника. Тобто є норма споживання, встановлена місцевою владою три і шість десятих кубічних метра на одну людину по вартості одного куба, то виходить така норма споживання в гривнях за місяць. В будинках, де ТОВ «Ніжинтепломережі» є виконавцем послуг централізованого постачання гарячої води, вартість одного кубічного метра води з першого нуль сьомого включена вартість розпломбування, демонтажу, повірки метрологічної, монтажу і опломбування водомірних лічильників для споживачів. Тобто, то, що раніше покладалось на споживача окремого і представляло клопіт певний для нього, зараз це питання повністю лягає на тепломережі. В квитанції, будь ласка, будьте уважні, буде зазначено заздалегідь кінцевий термін закінчення повірки, і з вами будуть зв'язуватись, повідомляти про те, щоб ви надали нам доступ до проведення робіт з демонтажу та повірки і повернення на місце вашого лічильника.
Чи є у вас вже е, в відсотках співвідношення нових тарифів до минулорічних? Наскільки вони збільшаться?
Значить, відносно опалення, збільшення для тих, хто, це для, для тих, хто знаходився на лічильниках по теплу, це мається на увазі лічильники будинкові. Збільшення вартість, вартості опалення, вартості одної гігакалорії дорівнює порядка тридцяти відсотків. Це відносно, наприклад, київських тарифів, у них там від п'ятдесяти, залежно від організації, від району Києва, від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків відбулося збільшення. В середньому по Україні це збільшення на рівні сорок відсотків. Так що по Ніжину це відносно невелике збільшення, але ж воно, конечно же, конечно же, ощутимо. Але ж разом з цим урядом прийняті постанови по компенсації наслідків підвищення тарифів. Відно, ну, цих тарифів. Я думаю, що відсоток, конечно, тих, хто буде потребувати такої компенсації, збільшиться, звертатись до відділу пільг субсидій. В інших містах ці тарифи, як я сказав на початку цього інтерв'ю, тарифи встановлюються індивідуально для кожного підприємства, тому що умови формування ціни, протяжність тепломереж, витрати, втрати, обладнання, воно різне, у кожного своє. І це все закладається в розрахунок вартості послуги. Ну, приблизно, наскільки я можу підтвердити, це на, на слух, я присутствував на засіданні комісії, приблизно у всіх такі ж тарифи. Там різня, різниця в, в копійках. Я можу, у мене, как би, в, в моїй частині постанови, де затверджено для нас, є деякі інші підприємства попали. От, наприклад, Криворозька теплова електрична станція, яка надає теж послуги централізованого опалення. Якщо у нас це послуга встановлена на рівні чотириста одна гривня дев'ятнадцять копійок, у них триста дев'яносто чотири гривні і одна копійка за гігакалорію. Для житлових будинків без будинкових та квартирних приладів обліку теплоенергії у них десять сорок вісім гривень за один квадратний метр на місяць протягом опалювального періоду. У нас він встановлюється на рівні тринадцять гривень тридцять п'ять копійок. Ну це у них. Приблизно в таких же розмірах і по інших. Тобто збільшення є, це не наша примха, бажання, це такі економічні умови формування цього тарифу і прийнятих рішень Кабінету міністрів.